По діброви вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не пустила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.